Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такі штовхачі для двигунів CG150, CG198, CG196, CG250 і CG125. Як бачите, китайці, мабуть, зовсім були не готові, що Олексій закаже аж таку кількість штовхачів, тому що на українських сайтах таких деталей немає. І саме тому я вирішив замовити, щоб ви змогли купити їх в Україні. Дивіться, всі такого синього кольору, в таких прикольних упаковочках, а ці 4 штуки просто в запаяній упаковці. Ну, це, звісно, немає ніякої різниці, але прикольно, що вони так зробили, так? Навіщо я їх заказав? Невдовзі я буду робити набори для тюнінгу двигунів CG. І мені потрібні будуть деталі для мого набору. Ви також зможете купити цей набір. Я для вас